Цього тижня на Миколаївщині вогонь знову дав про себе знати, адже статистика пожеж свідчить, що відповідальності в наших громадян так і не додалось. Так, на відкритих територіях виникло 27 пожеж, які охопили понад 13 гектарів. Горіло в усіх районах області та в самому Миколаєві. Основні причини традиційні: самовільне випалювання сухої рослинності, сміття, необережне поводження з вогнем, недопалки, пікніки з багаттям, а подекуди й навмисні підпали. В одному з випадків у Куцурубській громаді Миколаївського району пожежа виникла через обстріл ворожої армії. У житловому секторі ситуація не менш тривожна. Зафіксовано 15 пожеж. Є загибла, ще одну людину вдалося врятувати. Горіли будинки, господарчі споруди. Основні причини – звичайна необережність, коротке замикання електромережі, деякі наразі встановлюються. Також рятувальники ліквідували займання легкового автомобіля, дві пожежі на об'єкті, 9 разів приборкували займання сміття. Піротехніки ДСНС щоденно працюють на замінованих територіях області. У Баштанському та Миколаївському районах триває ручне й механізоване розмінування. Від початку війни вилучено понад 28 тисяч вибухонебезпечних предметів. Навчати майбутнє покоління основам безпеки – важливий напрямок роботи ДСНС. Ця робота проводиться систематично, але один день в рік, в особливу дату, рятувальники намагаються масово охопити навчальні заклади та поспілкуватись з учнями. Тож з нагоди Дня цивільного захисту поріг багатьох освітніх установ області та Миколаєва переступили рятувальники. На шкільних майданчиках діти зустрічали пожежну техніку, знайомились з роботою рятувальників, розглядали аварійно-рятувальне обладнання, гасили умовні пожежі, слухали лекції з протимінної та пожежної безпеки. Цього дня тренувались безпечно евакуйовуватись з приміщень, не створюючи паніки, вчились, як діяти на випадок повітряної тривоги. Слідкуйте за нашими оновленнями в соцмережах, читайте офіційні джерела ДСНС та МВС. Разом до безпеки!